Вітаю вас, учні четвертого класу. Сьогодні ми працюємо над темою ділення трицифрових чисел з нулем у частці, знаходження швидкості руху об'єкту. Пригадай, при множенні числа на нуль або нуля на число у добутку отримаємо нуль. При діленні нуля на будь-яке число у частці буде нуль. Ділити на нуль не можна. Таке ділення не має сенсу. Виконуємо підготовчі вправи. Якщо чотири розділити на сім, чотири ділене, сім дільник. Ділене менше, ніж дільник. В частці отримаємо нуль, остача чотири. шість розділити на дев'ять. шість менше, ніж дев'ять. У частці отримаємо нуль, в остачі шість. дванадцять розділити на п'ятдесят п'ять. Ділене менше, ніж дільник. В частці отримаємо нуль, в остачі дванадцять. Виконайте приклади за зразком. три поділити на п'ять. два розділити на три. двадцять один поділити на сорок чотири. А тепер перевірте множення діленням. чотири помножити на нуль буде нуль. нуль поділити на чотири дорівнює нуль. двадцять п'ять помножити на нуль дорівнює нуль. нуль поділити на двадцять п'ять також дорівнює нуль. Починаємо ділення із визначення першого неповного діленого і кількості цифр у частці. Розглянемо приклад. шістсот двадцять один поділити на три. Перше неповне ділене число шість сотні. Отже, у частці перший розряд будуть сотні. Зносимо число два десятки, і в частці це буде друге число, друга цифра десятки. Зносимо один, і в частці також буде число одиниць. шість поділити на три буде два, тобто дві сотні. Перевіримо остачу. два помножити на три дорівнює шість, остачі немає. Зносимо два десятки. два менше, ніж три, тому в розряд десятків ми записуємо цифру нуль. Перевіряємо, нуль помножити на три буде нуль. Від двох відняти нуль, остача два. два десятки. Зносимо одну одиницю, отримаємо число двадцять один. двадцять один поділити на три буде сім. сім одиниць. Перевіримо остачу. сім помножити на три – двадцять один. Остача нуль. Ділення виконане правильно. При виконанні ділення ось цей запис інколи скорочують, виносять його. Давайте подивимося на наступному прикладі.
дев'ятсот вісімнадцять поділити на три. Перше неповне ділене дев'ять сотень, отже, у частці перша цифра буде означати сотні. Потім зносимо один, це десятки, і в частці це буде друге число. Потім зносимо вісім одиниці. Отже, в частці має бути три цифри. дев'ять поділити на три буде три. Шукаємо остачу, три помножити на три буде дев'ять, остачі немає. Зносимо один десяток. один менше, ніж три. Отже, в розряд десятків ми пишемо цифру нуль. Зносимо вісім одиниць, отримуємо число вісімнадцять. вісімнадцять поділити на три буде шість. Шукаємо остачу. шість помножити на три – вісімнадцять, остача нуль. Отже, ділення завершене. Щоб закріпити цей матеріал, прочитай пояснення, яке дається в підручнику. Для цього постав відео на паузу. Переходимо до другої частини знаходження швидкості руху об'єкта. Пригадайте, щоб знайти швидкість руху, треба відстань поділити на час. Розглянемо це на задачах. Задача шістдесят друга. Дві ластівки одночасно вилетіли зі своїх гнізд назустріч одна одній і зустрілися через п'ять секунд. Відстань між гніздами тридцять п'ять метрів. Яка швидкість зближення ластівок? Розглянь схему до задачі. Щоб знайти швидкість зближення, можна відстань поділити на час. Тобто тридцять п'ять метрів поділити на п'ять секунд, отримаємо швидкість зближення сім метрів за секунду. Розглянемо ще одну задачу. Швидкість зближення двох пароплавів п'ятдесят кілометрів за годину. Швидкість першого пароплава двадцять сім кілометрів за годину. Чому дорівнює швидкість другого пароплава? Якщо під час зустрічного руху потрібно знайти швидкість одного з об'єктів, можна від швидкості їх зближення відняти швидкість другого об'єкта. Схема допоможе тобі це обчислити. І насамкінець хочу прочитати слова Олексія Маркушевича, математика і педагога. Хто з дитячих років займається математикою, той розвиває увагу, тренує свій мозок, свою волю, виховує наполегливість і завзятість у досягненні мети. Я бажаю тобі досягати своєї мети.